Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, милі, любі нам співи пташині, та завжди наймиліша із них будуть ті, що у рідній країні. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна. Школа, рівняйсь! До внесення державного прапора України стояти струнко! Внести прапор!
Скільки закривавлених століть тебе, Україна, вільної держави, то встаньмо, браття, в цю урочу мить, несіте прапор вільної держави, степів Таврійських і Карпатських гір, з'єднався колір синій і жовтавий, гей, де другому всім наперекір, несіте прапор вільної держави. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колоситься наша доля, колоситься наша доля, а не правда згинь. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колоситься наша доля, колоситься наша доля, а не правда згинь.
Співаємо разом, і тоді нас не збороти. Співаємо, щоб долучитись до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Вшануймо гімн нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.